Мене звати Біленька Анастасія, я експертка із запусків, самопродюсування, а також засновниця S M M-агенції D три. Прийшла у Вектор для того, щоб знайти підтримку, ком'юніті, для того, щоб зрости фінансово в бізнесі, для того, щоб розширити своє мислення і знайти той шлях, яким рухатись до масштабування. За три місяці навчання, менторства у Векторі я досягла своєї точки B, яку була поставлена. Також реалізувала свої такі більш дрібні цілі. І саме головне, я знайшла класне ком'юніті, оточення людей, які стали моїми клієнтами, які стали моїми друзями. І тому, якщо ви також бажаєте знайти своє оточення, знайти людей, які рухаються туди, куди і ви, масштабуються, і вам хочеться бути в такому оточенні, то Вектор — це якраз це місце, де знаходяться такі класні підприємці.